Книжки – спонсор моїх безсонних ночей. Зараз я в процесі читання лампової готики, збірки оповідань. Це антологія сучасної української готичної прози. Тут всі розповіді доволі різні й важко визначити, яка подобається більше. А пережити мені безсонні книжкові ночі допомагає кава 25 Coffee Roasters. Хоча я кавоман, тож вона мені допомагає пережити будь-що. А оскільки я останнім часом не їм шоколад, то радію, що є кава зі смаком грильяжу в шоколаді, сливою та кальвадосом, з шоколадним післясмаком. Комбо для мене. До речі, 25 Coffee Roasters – виробники кави і вся кава натуральна. Безкоштовно роблять помел, а з кожної пачки перераховують 25 гривень на ЗСУ. А для вас у мене є промокод на 15% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Обов'язково біжіть купувати смачнющу каву, бо поки ви чекаєте, я її вже п'ю. І читаю, звісно, щоб поділитися відгуком якнайшвидше.